Вітаю! Мене звати Олексій, я лікар-хірург, і сьогодні ми поговоримо про виразкову хворобу шлунка та її ускладнення. Адже саме з ускладненнями борються хірурги, тоді як неускладнену виразкову хворобу лікують сімейні лікарі, терапевти чи гастроентерологи. Виразки найчастіше утворюються в шлунку або дванадцятипалій кишці. Щоб постійно не повторюватись, я буду говорити про виразку шлунка, але будемо розуміти, що те саме стосується і виразки дванадцятипалої кишки. Тобто, коли я кажу виразка шлунка, то маю на увазі виразка шлунка чи дванадцятипалої кишки. Так от, шлунок – це порожнистий орган. Він має стінку, а всередині порожній. Звісно, порожнім він буває нечасто, оскільки ми постійно запихаємо туди щось смачненьке. Стінка шлунка неоднорідна, вона складається з шарів, як тортик. Внутрішній шар називається слизовим. Як зрозуміло з назви, він продукує слиз, який захищає сам шлунок від соляної кислоти. Також він продукує саму соляну кислоту, яка забезпечує перетравлення їжі. Другий шар м'язевий. Складається з гладком'язових клітин, скорочення яких забезпечує просування їжі по травному тракту. Третій шар серозний. Він огортає шлунок ззовні та відмежовує його від інших органів черевної порожнини. Якщо внутрішня, тобто слизова оболонка шлунка, пошкоджується, про причини цього ми поговоримо пізніше, то спочатку розвивається її запалення, яке називається гастрит. Згодом на його місці можуть утворюватись невеличкі ранки, які називаються ерозіями. Якщо глибина цих ранок досягає вже другого, тобто м'язевого шару, то такі рани називають виразками. Тобто гастрит, ерозія та виразка – це різні стадії одного і того ж процесу. А тепер поговоримо про причини. Однією з основних причин утворення виразок є helicobacter pylori. Це бактерія. Вона екстремал, оскільки вона єдина, хто може жити в шлунку, незважаючи на велику кількість соляної кислоти. Ця бактерія продукує речовини, які руйнують слиз, що захищає шлунок. Внаслідок цього соляна кислота роз'їдає стінку шлунка. І чим більше кислоти утворюється в шлунку, тим більший ризик утворення виразок. А утворення кислоти стимулює вживання кофеїну, алкоголю, нікотину, особливо натще, а також порушення дієти. Також руйнування слизу спричиняє прийом нестероїдних протизапальних препаратів, таких як аспірин, ібупрофен, диклофенак, тобто майже усіх знеболюючих.
Які ж симптоми мають нас насторожити та спонукати до подальшого дообстеження? Перш за все, це біль в верхніх відділах живота. Зазвичай він приступоподібний, ріжучий або пекучий, рідше ниючий. Він має чіткий зв'язок з прийомом їжі. Зазвичай він посилюється наче, зникає одразу після прийому їжі і потім з'являється знову через 2-3 години після прийому їжі. До інших симптомів може належати нудота, блювання, відрижка, печія, відчуття швидкого насичення, здуття шлунка одразу після прийому їжі, а також відраза до їжі, яка раніше подобалась.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
На жаль, з допомогою УЗД побачити виразку не можна. Тому для діагностики захворювань шлунка застосовують інший, більш складний та неприємний метод – гастродуоденоскопію. Суть методу полягає в тому, що тонкий гнучкий апарат з камерою та світлом на кінці заводять безпосередньо в шлунок та оглядають його зсередини. Це дає змогу побачити запалення слизової, ерозії чи виразки. Як цю процедуру уявляють пацієнти? Насправді все не так страшно. Я особисто переніс декілька таких процедур в дитинстві, а потім вже в роки інтернатури, коли мій шлунок почав барахлити через студентський раціон. І запевняю вас, що сучасні ендоскопи набагато тонші та більш гнучкі, що робить процедуру більш комфортною. Звісно, набагато краще, коли в твоєму горлі немає ніяких сторонніх предметів, але цілком можна потерпіти декілька хвилин. Повірте мені, це набагато легше, ніж те, що може чекати пацієнта у разі розвитку ускладнень виразкової хвороби. Якщо ви аж надто боїтесь, то в більшості медичних закладів цю процедуру можна зробити під наркозом. Також обов'язковим є тест на виявлення helicobacter pylori, бактерії, про яку ми говорили вище. Цей тест можна провести одразу під час проведення гастроскопії. Тепер декілька слів про лікування. Суть його полягає в тому, щоб зменшити кількість кислоти в шлунку та вбити хелікобактер, якщо він є. Це дозволить виразці загоїтись. Перш за все, необхідно виключити нікотин, алкоголь та кофеїн, особливо наче, на час лікування. Решту рекомендацій по дієті легко знайти в інтернеті, тому я не буду їх перераховувати.
Ліки вам призначить лікар, але зверніть увагу, що деякі лікарі досі призначають такі препарати, як H2 гістаміноблокатори, наприклад, ранітидин чи фамотидин. Ці препарати застарілі, і їх використання не рекомендовано жодними сучасними протоколами лікування. Їм на заміну прийшли більш сучасні та кращі препарати – інгібітори протонної помпи або ІПП. Їх можна впізнати по закінченню празол. Це може бути омепразол, пантопразол, езомепразол тощо. Саме один із цих препаратів вам мають призначити. Якщо ж лікар призначає вам ранітидин чи фамотидин, то вам варто подумати, щоб звернутись до іншого спеціаліста. Якщо ж вам призначили ці препарати 10 років тому, і ви досі їх собі купуєте, коли вам болить живіт, то тут вже пеняйте тільки на себе. Крім інгібіторів протонної помпи, також призначають спеціальні антибіотики, щоб убити хелікобактер, якщо він є. Що буде, якщо не лікувати виразку? Перше, що може трапитись, це кровотеча. Виразка по своїй суті – це рана. А як відомо, з рани може тікти кров. Тільки в даному випадку кров тіктиме не на двір, а в шлунок. Якщо це буде невелика кровотеча, пацієнт може цього навіть не помічати. Вона може тривати тижнями. І пацієнт відмітить це тільки тоді, коли в нього витіче вже стільки крові, що він стане блідим, в нього буде головокружіння та виражена загальна слабкість. Якщо ж виразка пошкодить велику судину, то кровотеча може бути настільки потужною, що в пацієнта з'явиться блювання кров'ю чи кавовою гущею. Цей стан загрозливий для життя та може призвести до раптової смерті. Тому обов'язково необхідно звертати увагу на такі симптоми, як поява у пацієнта чорного калу. Він з'являється тоді, коли кров змішується з шлунковим соком. Але зверніть увагу, кал має бути саме чорний.
Расист! Расист!
Не темно-коричневий чи темно-зелений. Ці кольори не страшно. Чорний колір – звертаємось до лікаря. Блювання чимось схожим на кров чи кавову гущу – негайно звертаємось до лікаря. Другий зловісний сценарій – це перфорація. Якщо ранка уражає перший шар, це ерозія. Якщо вона уражає другий шар, це виразка. Думаю, ви зрозуміли логіку, і якщо слідувати їй далі, то при пошкодженні усіх шарів в шлунку утворюється дірка.
Крізь неї витікає їжа і розтікається по всьому животу. Якщо нічого не робити, пацієнт помре. Лікується такий стан тільки хірургічно. Дирка зашивається, живіт миється, встановлюються дренажі. І повірте, це набагато гірше, ніж звичайна гастроскопія. Тому боятись треба саме ускладнень виразкової хвороби, а не п'ятихвилинного обстеження. І останнє. Хронічна нелікована виразка може малігнізуватись, тобто перероджуватись в рак. Тому при появі всіх вищеописаних симптомів необхідно звертатись за медичною допомогою та проходити обстеження і не боятись гастроскопії. До зустрічі!